Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і сьогодні ми з вами пограємо в Spyro рівно годину. І я зроблю свій висновок, чи зайшло чи ні, а Spyro — це легендарна гра, яку ми ще грали в далекому PlayStation 1. Чому ми будемо тягнути кота за яйця і давайте починати. Таймер. Таймер є. Все є. Можемо, в принципі, починати. Час пішов. В світі пригод.
Okay, rolling.
It's been peaceful here in the five worlds, or is it six?
Де гра зазнала змін з останнього часу, коли я в неї грав.
For a dragon's age, we now have 12,000 treasure, or is it 14,000?
What about this Gnasty Gnorc character? Now, I understand he's done a magic spell to turn gems into warriors for his cause.
Я такого гнока, да, самий-самий початок, що всі ці дракони.
I'll take that question. Gnasty Gnorc is a simple creature.
Ех.
Simple?
Been contained in a remote world and is no threat to the Dragon Kingdom.
<laughs> Да.
No threat?
Взагалі не загроза, ні каплі.
He is ugly.
Ugly? That does it!
Да. Ну, все, що ви починали з пригоди дракона, який не вміє літати.
Looks like I've got some things to do.
Да. Перша частина, як ми рятуємо своїх братів, сестер. Да, ти, мій любий друже Спайро. Пригода <laughs> починається. Ох ти ж мать. А це графоній. Ти звільнив Нестора, літописця. Чого? Чо старий?
Thank you for releasing me, Spyro. Free 10 dragons in the artisan world, then find the balloonist.
Будь ласка.
He'll transport you to the next world.
Угу.
What about Gnasty Gnorc? I'm going after him.
Да почекайте йти за кимось.
Find dragons first. That's all I can tell you.
Нам спочатку треба драконів знайти, все. Понятно. Дякую. Перший є, лишається 9. Воу! О! <laughs> Йди сюди. Да. О! Другий дракон. Томас. Неочікувано.
Hey, Spyro, press the jump button twice to glide. And don't be afraid.
Двічі для польоту?
Afraid of what?
Falling from high mountain peaks? Plummeting into prehistoric glaciers?
Oh, that.
Да. Блін, як я люблю оці... О, все, ми навчились літати. Як я люблю ці ремейки, ремастери, перевидання і тому подібне.
Просто через те, що на сьогоднішній час багато хто не може пограти в Spyro по понятним тому причинам, і зараз поринути в ту саму стареньку гру, але з новою графікою, з новими пригодами, з новим керуванням і доступним для всіх, це класно. Класно, оскільки ми можемо... Кам'яний пагорб. <laughs> Оскільки всі можуть зараз поринути в цей світ, а новенькі навіть пограти вперше. А! <laughs> Я можу літати! Блін, прикольно. У мене свої спогади з приводу Spyro, але це колись потім. Це колись потім, колись в кращих часах. Мені не подобається, як він на мене дивиться. О! Здорово. Гільдас. Томас Нестор Гільдас.
Spyro, my friend, how about a hint on gliding?
Чего? Давай.
For the longest glide, press the jump button at the top of your jump and try pressing the action button to drop down mid-flight.
Стрибка на піку твого стрибка. Ай, дай Бог допомоги з таким поясненням.
No explanation?
О, блін, я пам'ятаю цих, за цими треба бігати і з яйця забирати. Да-да-да-да-да-да-да. Стій! Стій, віддай яйко.
Artisan home. But first, let me tell you a story.
Хорошо. О, починається.
No thanks. See ya!
Ну це як всі старі такі, давай я тобі розкажу історію про те, як було колись. Як приємно згадати дитинство. Да, зрозуміло, що порівняно з тією графікою, яка була колись, це трішечки не те, трішечки сучасніше, але все ж. Але все ж. Які кайфи. Спайро завжди потрапляє в халепу. Кому ти розказуєш? Нас в оці тінки, чи як їх там рятують. А лишається ще один дракон на цій локації. Тепер головне зрозуміти, де він. Прикольно, що можна от так от залазити. Ну, типу, це не потрібно, але ти можеш. А, ну вище не можеш, окей, я поняв.
Cannot.
Ken 2.
Cannot.
Ken 2.
А, почекай. Да? Так.
А я в оригінальній частині не пам'ятаю цього. Клянуся. Чаво? А цього не було в оригіналі. Цього в оригіналі взагалі не було, коли ми літали за Спайро. О. <laughs> Вот таке ППО, ПВО, ППО, ППО, ППО. Ні, Спайро! Вот. Ти звільнив Невіла. Невіл Лонгботом.
Gnasty Gnorc has put one of his most devious henchmen in charge of the Artisan World.
Bring him on! I think I smell a barbecue.
Be careful, Spyro. Toasty has many tricks up his sleeve.
Смажений знає багато трюків. Бос смажений. <laughs> Якого дідька? <laughs> Це і був смажений. <laughs> Це був бос? Нільс. Здорово. Скульптор.
Welcome to Town Square, Spyro. Begin exploring by gliding to that area with the bulls. Use the right stick to get a good look.
А якщо я граю не на клавіатурі. Ой. <laughs> Ой, а де мишка? Во. А що якщо я граю не на стікові, а на клавіатурі?
Button at the very top of your jump.
Я знаю. А ну, Спайро це якось прокоментує? Блін. Якби ще Спайро це прокоментував, типу, да, мене цьому на... Тореодор? А ну-ка. Ей, ну бляха! Серйозно?
Serious? Yes!
А ну-ка. Тор. Тор?
See, you've been busy rescuing dragons, Spyro.
Да. Повітроплавець Марко.
You may travel to the Peacekeeper's world if you like. Are you ready to go?
Я згоден. Давай помандруємо в новий світ. Світ один. А бум. Або, як би сказав Ріко, кабум.
Kaboom!
Yes, Rico. Kaboom.
Він збирався кинути в мене. Гармати? З них можна стріляти.
Зможемо спалити все. Прекрасно.
Fire everything.
Ні. А що від мене хочуть? Так, це новий світ. Новий світ нам поки зарано. Ми... <gasps> Ну от, ну.
Please, please stop it.
І давай сюди. Я сподіваюся, це не фінал Локи, бо, щоб зараз бос мені не дався і було мені весело. Доктор Шемп. Протистояння доктор Шемп, да, це бос. Сонячне затемнення. Вау! Якого? А! Чому ми б'ємося з голодупиком? Мене ось це цікаво, чому ми б'ємося з голодупиком? Вау! От за цю локацію я даю окремий лайк грі від себе. От прям божественний лайк. Привіт.
God, I loved it.
Давай, сказали, буде слизько в обладунках. Ні, не надо, встань! Давай. Рагнар Лодброк. Да зупинися. Да не. Є. Конан, варвар. Борис. Борис Бритва. Або Борис Хрен попадеш. Це повністю зимова лока. Клас. У мене тільки одне запитання. Жінок драконих ми ще не зустрічали. А, я поняв, в чому прикол їхній. Їх тільки отак от. Драконих ми не зустрічали. Звідки яйця? О, дракончик. Рятуємо, зберігаємося. Джарвіс. Джарвіс.
Jarvis.
One's there.
Да, я там вже був.
Waterfall. Sounds good.
Я вже там був. І прикольно, що дають відсилки на старі місця, а тут ще одне яйце десь. А ладно, не будемо тратити свій час. Класно, що дають відсилки і тебе змушують досліджувати світ, кажучи, типа, от, якщо ти не знайшов там біля водоспаду, на самій першій локації є прикол, сходи, подивися. Мишка, тут все добре. О, дракоша. Вот і час наш вийшов.
Me, Spyro, you have no idea how long I've been trapped in Crystal.
Альтаїр! Це золотий момент.
And, neither do I. Who are you again?
I'm out of here.
<laughs> Я звалюю звідси, отак от. І ми, собственно, теж будемо звалювати звідси, але перед цим мій вердикт. Я рекомендую вам зіграти цю гру як і новачкам, які ще не грали, і як старичкам, які в свій час довго залипали в цю гру. У мене тільки приємні враження і приємні спогади від цієї гри. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових проходжень і до нових відосів. Дальше круче. Всім пока!